Друзі, я вас вітаю! Сьогодні хочу подивитися найважливішу подію для України до кінця 2025 року. Нехай карти мені зараз скажуть, яка ж подія, на їх думку, найважливіша для України у 2025 році. Зараз квітень. Дивимось. Одразу королева Пентаклей, бачите? Трієчка Пентаклей. Вау, сила. Угу. 10 кубків. 5 мечів. Що ж це буде? Диявол. Ого. І сьома карта. Імператриця. Ну, Україна, українська земля. Ця карта у мене завжди символізує Україну. Ну що ж це таке? Поруч у нас з Україною стоїть диявол. Друзі, мені здається по цьому розкладу, що мова йде саме про зброю, тому що королева Пентаклів, вона дуже часто в мене випадає на зброю, на дуже серйозну зброю. І тому я думаю, що це іменно розробка, зараз відбувається розробка якоїсь нової зброї. І ось тут руна Альгіс, яка також означає захист. Трійка Пентаклів говорить про те, що над цим працюють. Можливо, тут три сторони, да? Можливо, і ще якісь країни нам допомагають або ж в розробках цієї зброї, або ж вони допомагають з постачанням якихось деталей до цієї зброї, або ж вони працюють над тим, щоб зброя приїхала в Україну. Тобто тут говориться про зброю. От що цікаво. Якоїсь зброї у нас досі немає, і якась зброя дуже потужна готується до того, щоб в 25-му році вона була вже в Україні. Сила, ціль буде досягнута, ця зброя буде в Україні. Сила говорить, ви сильніше, ніж ви думаєте. Сила говорить, що це ще може бути якась хитрість. Тобто ця зброя може бути прям хитрістю якоюсь доставлена, передана Україні, да? От якось домовлено про її передачу Україні. 10 кубків говорить про завершення процесу, і одночасно тут руна Альгіс, яка теж говорить про захист в першу чергу. Також це переможна руна, звичайно. Тобто ця зброя, вона зіграє величезну роль на фронті. Величезну. Ну, десятка також це завершення процесу з одного боку, з іншого боку, це захист, коли вся родина знаходиться під захистом. Україну можна сприймати як одну велику родину, тобто це якийсь захист України. Що це може бути?
5 мечів і диявол. Це мені зовсім не подобається, тому що це означає, що продовжується боротьба, що продовжується війна, що, напевно ж, ця зброя буде випробувана і буде успішно працювати на фронті. І якимось чином ми знову стаємо залежними. Тобто диявол – це страхи, це залежності, це як угода з дияволом може бути. Можливо, саме тому, що ми хочемо, щоб ця зброя була в Україні, нам доведеться чимось за це платити. І закінчується розклад на Україні. На карті імператриця, на карті достатку, прибутку. Дуже щаслива карта. А земля все одно продовжує жити, а люди все одно продовжують жити. І ми вертаємося до своїх коренів. Тут руна Беркана намальована, яка символізує жіночу енергію, потужну жіночу енергію. От все одно Україна жива, як би вони не намагалися її зруйнувати, в які б її договори не засовували, що б там, як з дияволом вона би не входила, наша країна, в ці домовленості, вона все одно продовжить існувати. Україна була, є і буде. І ви знаєте, Беркана ще говорить про те, що ми повертаємося до своїх коренів, до тих, хто ми є насправді. Ми згадуємо всі знання наших пращурів. Я думаю, що на цьому можна завершити. Хоча, як завжди, давайте порахуємо число розкладу, так? Значить, у нас 10 і 5 – 15, 15 і 15 – диявол, 30, 38, 38 і 3 – 41 і 41 і 3 наша імператриця, це 44, 4, 4, 4 плюс 4 – 8. І у нас ми виходимо знову на карту Сила, старший аркан. Подивіться, наскільки красиво промальована карта. Це завжди не, коли ти не йдеш лоб в лоб, не змагаєшся от фізичною силою. Це завжди якась іде або ж хитрість, або ж внутрішня сила, або ж, от знаєте, коли вдається чимось іншим, а не грубою фізичною силою, взяти перемогу і приручити будь-якого звіря. І ось тут говориться саме про це. Найважливіша подія 25-го року, карти зараз бачать це як якусь нову дуже серйозну зброю, яка буде в Україні правдами, неправдами, хитростями, але вона буде в Україні. І це дасть нам можливість далі продовжувати боротьбу, це дасть нам можливість і на оновленій землі, чомусь мені цей вірш зараз іде, врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Амінь. Ось так неочікувано закінчився розклад. Бережіть себе і нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!